Доброго ранку, шановні українці, доброго ранку, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Історична промова президента Зеленського в Організації Об'єднаних Націй. Президент Зеленський врізав всю правду. Він розказав, що, на превеликий жаль, ООН ослабила свої ініціативи, ослабила свої дії в припиненні війні в Україні. Але він виразив надію про те, що Організація Об'єднаних Націй збереться і почне реально працювати для того, щоб війна в Україні закінчилася. Президент Зеленський сказав про людину, яка в залі відсутня, яка боїться приїхати і сісти за стіл перемовин, людину, яка почала війну, людину, яка представник якої сидить на Радбезі і готовий по її команді накласти вето на рішення Радбезу, людину, яка затягує війну, людину, яка боїться, що після закінчення війни він буде відповідати за те, що зробив з Україною. Президент Зеленський говорив про Китай. Дивіться, тут сидить Китай, велика країна, могутня країна, яка могла би припинити війну, тому що Росія залежить від Китаю. Росія без Китаю існувати не може. Але Китай мовчить, значить що? Вигідна війна Китаю. Зеленський сказав про зустріч з Дональдом Трампом. Я зустрівся з Дональдом Трампом, обговорили позиції, гарантії безпеки. Дуже плідна зустріч. І дякую Дональду Трампу. Президент Зеленський сказав про коаліцію охочих. Він нагадав, що Будапештський меморандум не спрацював і гарантії безпеки для України не подіяли. Тому зараз новий формат сили в Європі, яка може навіть силою припинити війну. Це коаліція охочих, Франція, Великобританія і 30 країн Європи. Президент Зеленський говорив про небо, яке потрібно перекрити, про те, що нам потрібні засоби протиповітряної оборони сучасні для того, щоб перекрити небо. Якщо Путін не зможе ударити через українське небо, війна зупиниться. Президент Зеленський сказав про те, що вірить в те, що в ООН зможуть припинити війну, якщо у людей, які сидять в цій залі, буде бажання її припинити. Ось така історична промова президента Зеленського в Радбезі ООН, яка сьогодні відбулася. Ну і заголовки в інформаційних агентствах: президент Зеленський врізав правду.